Субота, дев'ятнадцяте липня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Що з нерухомістю та чи вистачає робочих рук на ринку праці? Чи виїжджають дніпряни через наближення росіян?
Все більше і більше бажання продавати, але покупців все менше і менше.
Тони дохлої риби та нестерпний сморід на все село. Екологічне лихо у Новопокровці. Хто ліквідовуватиме наслідки та чи є загроза поширення мору?
Відчуваєте такий запах? Ну, це не, невозможно так жити. Вечором теж хочеться провітрити квартиру, ну, від жари, від спеки, а як, якщо сморід такий стоїть?
Троє загиблих на воді, серед них двоє дітей лише за тиждень. Попри заборону купання, прості правила, які рятують життя.
Буває таке, що сильний вітер чи течія відносить людей від берега. Ми доставляємо людей з тої точки, звідки їх віднесло.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Понад сотня безпілотників та ракети різного типу. Пекельні ніч та ранок пережив Павлоград. Наймасованіша атака на місто від початку вторгнення. Місцеві фіксували вибух за вибухом. Внаслідок жахливої комбінованої атаки по місту постраждали щонайменше два райони. Пошкоджені дев'ять багатоповерхівок, приватний будинок, навчальний заклад, пожежна частина та промислові підприємства. Уламок бойової частини ракети влучив просто у житловий будинок. Не здетонував буквально дивом.
Бахало, бахало, ну я уснул. А потом как бахнуло, дом затрусился.
Бахкало, бахкало, і я заснув, а потім як бахнуло, будинок затрусився. Я думав, що десь поруч, а виявилось, воно ще ближче. А потім сусіди почали грюкати, і я встав. Там все у пилюці було. Ото що встиг вдягнути і вибіг. І ось я досі тут.
На місці від самого ранку працюють рятувальники та екстрені служби. Більше про наслідки жахливого обстрілу дивіться у спецрепортажі з місця атаки на Ютубі одинадцятого. Двоє людей загинуло у Васильківській громаді. Агресор вдень вдарив ракетою по Синельниківському району. Потрощені амбулаторія, школа та заклад культури. Понівечені приватні будинки, зайнялися авто. Наслідки уточнюються. За ніч і ранок Шостку на Сумщині атакували понад сорок шахедів і понад п'ятнадцять керованих авіабомб. Попередньо обійшлося без загиблих та поранених. На місцях влучань сталися пожежі. Зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, також є пошкодження у житловому секторі. На місці ворожого обстрілу в Одесі й досі працюють комунальники і усувають наслідки атаки. Наразі відомо, що вибуховою хвилею пошкоджено сто тридцять вісім вікон у квартирах і під'їздах та дванадцять балконних блоків. Нагадаємо, понад двадцять ворожих ударних безпілотників вночі обстріляли місто з різних сторін. Спалахнула пожежа з шостого по дев'ятий поверхи багатоповерхівки. З палаючих квартир врятували шестеро людей та домашніх тварин. Одна врятована жінка загинула.
Шість людей загинули, дев'ять поранених на Донеччині. Ворог тридцять п'ять разів обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони регіону. Рятувальники ліквідували п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки, газогони, соцзаклади та господарчі споруди. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано п'ятсот дев'яносто сім людей, у тому числі десять дітей. Загалом цієї ночі Р Ф випустила по Україні понад триста дронів та більш ніж тридцять ракет, повідомив президент Володимир Зеленський. Тривають рятувальні роботи після атаки. В результаті обстрілів постраждали десять регіонів країни.
Тим часом військові експерти дають невтішні прогнози. Кажуть, росіяни можуть перетнути адмінкордон Дніпропетровщини. Ризик реальний як ніколи. На фоні цих тривожних повідомлень кореспонденти одинадцятого намагались з'ясувати, чи не залишають люди масово регіон, і проаналізувати кілька важливих сфер, які можуть про це свідчити. Що з ринком житла? Чи немає дефіциту абітурієнтів? Та чи вистачає робочих рук на ринку праці? Сюжет Марка Ручки.
Кордони області на онлайн-мапах бойових дій червоніють, ворог настирливо рветься до адмінмежі Дніпропетровщини.
Каби, Еф Пі Ві та регулярні шахедні авіанальоти. У таких умовах нині живуть мешканці прифронтових громад.
У прифронтових селах регіону, що в лічених кілометрах від зони бойових дій, наразі триває примусова евакуація родин із дітьми.
У нас була примусова евакуація, і діток буквально за два дня повивозили всіх.
Тож, яка ситуація зараз в нашій області, які настрої панують серед дніпрян? Свіжі опитування Київського міжнародного інституту соціології свідчать, шістдесят відсотків українців готові терпіти стільки, скільки буде треба, і абсолютна більшість проти завершення війни на умовах, які виглядають як капітуляція. Водночас майже половина людей певні, через десять років Україна буде зруйнованою країною із значним відтоком населення. Ринок праці. Якщо він нестабільний, тобто кількість звернень до центру зайнятості хаотично зменшується або ж навпаки видимо збільшується, це тривожний сигнал. Який цей ринок зараз у Дніпрі? Питаємо директорку Дніпровської філії обласного центру зайнятості.
Якщо у нас в двадцять другому році до нас звернулося протягом року більше двадцяти двох тисяч осіб, то станом на сьогодні близько восьми тисяч.
Ці дані коментують у центрі зайнятості, говорять про стабільність ринку праці. Водночас деякі спеціалісти вже не один рік у великому дефіциті. Причин, кажуть фахівці, декілька.
Роботодавці шукають працівників, і в нас дійсно склався дефіцит робочої сили. Він є і об'єктивні причини для цього, да, якась кількість боронить нашу країну, хтось поїхав за кордон, да, хтось не має достатньої кваліфікації.
На сьогодні, говорять у центрі зайнятості, у Дніпрі актуальні понад одинадцять тисяч вакансій. Найбільше роботодавців цікавлять робітничі професії. Водночас усім охочим у центрі пропонують програми перенавчання або перекваліфікації.
А що з нерухомістю? Чи купують люди житло у Дніпрі, сподіваючись на краще майбутнє, чи навпаки продають та виїжджають у більш безпечні регіони? Експерт з нерухомості говорить, квартири у місті купують як інвестори для здачі в оренду, так і пересічні громадяни.
Люди купляють, тому що їм треба жити, і вони думають, що тут в Дніпрі все буде добре.
Проте динаміка купівель, каже експерт, суттєво зменшилась, а власники квартир, які виставляють житло на продаж, істотно знизили цінники.
Однокімнатна квартира на Перемозі січень дві тисячі двадцять четвертого року, це десь середина, коштувала сорок тисяч доларів. А зараз сорок тисяч доларів коштує трьохкімнатна квартира на Перемозі.
У двадцять четвертому сорок тисяч.
Да, січень двадцять четвертого.
За спостереженнями експерта, вартість квартир у Дніпрі почала знижуватись із початком повномасштабного вторгнення, але значний стрибок цін вниз зафіксували саме у двадцять четвертому та першому півріччі двадцять п'ятого року.
Кількість оголошень, воно збільшується. Кожного місяця все більше і більше оголошень. Тобто все більше і більше бажання продавати. Але покупців все менше і менше.
Вища освіта. Чи користуються популярністю дніпровські виші, або ж студенти надають перевагу іншим містам України? У дві тисячі двадцять четвертому році, на відміну від двадцять третього, кількість вступників впала на третину. Дніпропетровщина в загальному рейтингу замкнула першу п'ятірку. Загалом у виші області подали тридцять чотири з половиною тисяч заяв. Суттєве зменшення кількості вступників зафіксували, зокрема, і в Дніпровській політехніці.
двадцять перший, двадцять четвертий – це значна кількість. На майже на тисячу двісті вступників до нас прийшло менше. І це тільки Дніпропетровська область. В двадцять другому вона скоротилася порівняння з двадцять першим не так набагато, їх було всього десь на чотириста менше.
Загалом у Дніпровській політехніці нині здобувають освіту приблизно десять тисяч студентів за змішаною формою навчання. Вступників стало менше, припускають, через складну безпекову обстановку.
Дніпропетровщина вже є не такою безпечною, переміщуються особи від туди далі вже в західній області, і більшість все ж таки і дніпровців, і мешканців області, вони обирають для вступу заклади освіти за кордоном.
Офіційних даних, скільки містян наразі залишили Дніпро через наближення фронту, немає, тож неможливо говорити конкретно про масштаби виїзду або ж чи існують серед мешканців міста та області панічні настрої. Водночас ситуація у різних сферах свідчить про те, що жителі міста намагаються прорахувати усі варіанти і бути готовими до будь-якого розвитку подій. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
І поки жителі Дніпропетровщини думають, чи готувати тривожні валізи, відчайдухи з Покровська, що на Донеччині, продовжують жити у місті, яке окупанти буквально стирають з лиця землі. В медзакладі Дніпра лікують покровчанина, який дивом вижив. Чоловік підірвався на міні, коли повертався додому. Про порятунок пораненого – наш сюжет.
Весь посічений уламками на лікарняному ліжку Микола з Покровська. Чоловік цивільний, отримав поранення, коли повертався додому та підірвався на міні.
Я переезжал с места на место.
Я переїжджав з місця на місце. Це було ввечері. Лежав прямокутний шматок заліза, зелене залізяччя. Я почув якийсь незрозумілий свист.
Пролунав вибух. Чоловік пригадує, він увесь був у крові.
Люди помогли, те, которые...
Люди допомагали. Ті, які були поруч, отримували воду. З цієї вулиці, там якраз живе чоловік моєї сестри. Я від нього їхав.
Спочатку Миколу доставили до Добропілля, а звідти у важкому стані привезли до лікарні в Дніпрі. Медики кажуть, поранення були вкрай складні. Травматична ампутація лівої руки та ноги.
Він втратив дуже багато крові. Тут в лікарні йому перелили більше чотирьох літрів. Тут лікарі вже зробили реампутацію кінцівок, видалили відламки, пошили побиту голову.
Лікарі кажуть, чоловік швидко пішов на поправку, почав розмовляти, жартувати та розповідати історію життя. Однак попереду на нього чекає тривале відновлення.
Через кілька днів плануємо переводити далі у відділення травматології, потім реабілітація. Потрібно думати про протезування.
Микола ділиться, зараз почуває себе добре. І хоч рідний Покровськ росіяни стирають з лиця землі, покидати домівку він не хоче. І навіть після реабілітації, каже, планує повернутися додому.
Сначала домой поеду.
Спочатку додому поїду, подивлюсь, що і як там. Я не хочу полишати. Це моє рідне.
Олександр Максименко, Денис Савченко. Новини одинадцятого каналу.
А далі про екологічне лихо у Новопокровці Дніпровського району. Тони мертвої риби та нестерпний сморід на все село. Місцеві жаліються на масову загибель річкової фауни. Хто прибиратиме дохлу рибу, чи є загроза поширення інфекції на інші водойми та питну для мешканців громади, з'ясовував Владислав Авдієнко.
Тони мертвої риби, деяка гине просто на наших очах. Новопокровка, Дніпровський район. Ріка Комишувата Сора перетворилась на епіцентр екологічного лиха. Дохла риба масово дрейфує водоймою. На туші полюють цілі зграї чайок, а береги річки всіяні напіврозкладеними рибинами. Місцеві жаліються, нестерпний сморід розноситься буквально по всьому селу.
Перший раз таке бачу, таку катастрофу. Воніще, вибачте.
Відчуваєте такий запах?
Ну, це не, невозможно так жити. Вечором теж хочеться провітрити квартиру від спеки, а як, якщо сморід такий стоїть.
Ми показали відео з місця масової загибелі риби іхтіологу. Він зазначає, загинули навіть найбільш живучі види – карась та білий амур.
Що свідчить про критичну ситуацію у водоймі.
Але що ж таки вбило рибу? Місцеві припускають, усе через різке обміління водойми.
Вода упала. Заходиш там отак.
По пояс, так?
По пояс, так там больше муляки, чем воды.
Інша версія – просто неймовірна спека. Зараз одинадцята година дня, тобто ще не найспекотніша пора доби, і біля берега вимірюємо. Маємо температуру води двадцять вісім градусів за Цельсієм. Іхтіолог каже, така температура води, хоч для річкової фауни й не смертельна, але вона сприяє розмноженню мікроорганізмів, які активно поглинають кисень. Експерт впевнений, риба просто задихнулася.
У водоймі активно почали розвиватися синьо-зелені водорості, що спричиняють цвітіння води. Внаслідок цвітіння води відбувається зниження вмісту кисню.
У селищній раді кажуть, річка дійсно раптово обміліла, але причин цього не знають.
Ставок дуже, ну, різко став міліть.
Місцеві бояться, інфекція з річки може потрапити прямісінько до їхніх осель.
Отравляє якби ґрунт і все йде, ну, отруйне. Потім ми будемо вживати, там не знаю, у кого тут огородик, то може теж щось виросте отруйне.
І така ситуація в селищі вже тиждень. Владці запевняють, борються з екологічним лихом як можуть. Встановили таблички купання і ловля риби заборонені, обробляють береги й водойму вапном.
Воно і дезінфекція, і воно виробляє кисень, дає кисень, рибі дихать.
А ще, кажуть, рятувальники встановили помпи для насичення киснем води. Але як вирішувати головну проблему – прибрати таку величезну кількість мертвої риби, поки до кінця не розуміють.
Сітки, підсаки, лопати, каструлі. У нас такої ситуації ніколи не було. Да, ми, ми думаємо, зберуться і старіші села, і там фермери всі, будемо вирішувати, що, ага. що з цим робити.
Місцеві ж наполягають, діяти треба негайно.
Я думаю, оцю мертву рибу треба збирати. Треба ініціативні групи, які візьмуться це допомагати ліквідувати цю, цю всю, ну, погану рибу, десь її правильно якось утилізувати, бо вона ж гниє не один день і не тиждень, це буде продовжуватись, і вона помирає і далі гниє.
Експерти ж застерігають, існує загроза поширення інфекції в громаді.
Птахи можуть розносити інфекції на інші водойми, бактерії можуть затримуватися на їхньому пір'ї, на їхніх лапах. Це створює ризики для фермерських господарств, для малих річок, для ставків.
Наскільки суттєві такі ризики? Чи є загроза зараження питної в громаді? І головне, хто і коли прибере тони мертвої риби? Ми направили інформаційні запити до екологічної інспекції, Офісу водних ресурсів та профільного департаменту військової адміністрації. На відповідь очікуємо. Іхтіолог же додає, на відновлення водної екосистеми можуть піти роки.
Орієнтовні терміни відновлення від п'яти до десяти років, тому що, як ми бачимо, то значна кількість іхтіофауни загинула.
Після нашого звернення прес-служба ОВА повідомила, несанкціонованого викиду стоків у річку не було, загиблу рибу вже прибирають. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
одинадцятому каналу повідомили, що мертву рибу з берегу річки таки прибрали. На кадрах, які нам надіслали з Новопокровської селищної громади, видно, річку суттєво очистили. Проте воду ще продовжують знезаражувати, аби не допустити поширення інфекції на інші водойми.
Сьогодні ще ми чотири тонни вапна за рекомендацією Держпродспоживслужби. І ще також довезуть нам десять, це в нас буде близько, більше трошки двадцяти тонн, яке ми внесемо в наш ставок.
Також ми отримали відповідь на один з наших інформаційних запитів, який направляли в регіональний офіс водних ресурсів. Там загибель риби пов'язують зі зниженням рівня води в річці і, як наслідок, дефіцитом в ній розчиненого кисню. Крім того, зазначають, можливо, до таких наслідків призвело забруднення водойми внаслідок проливних дощів або обробки полів хімікатами. Комишувату суру, де і сталося лихо, попередньо не використовують для питних потреб селища. Повністю очистити водойму має влада Новопокровки. Саме в неї на балансі тамтешнє водосховище. І не лише екологічна небезпека ховається у воді. Лише за тиждень троє загиблих. Серед них двоє – це діти. У Дніпрі потонув чотирирічний хлопчик, а на Криворіжжі тринадцятирічного підлітка віднесло течією. Попри офіційну заборону купатись у водоймах, людей на пляжах не злічити. Як водна поліція попереджає жителів міста про небезпеку? Яких правил слід дотримуватись на воді, щоб не стати жертвою течії та глибини? Наш репортаж.
Патрулювання найбільш відвідуваних місць відпочинку на воді – щоденна робота водної поліції Дніпра. І попри офіційну заборону, мешканці міста все ж виїжджають на пляжі. І, на жаль, буквально цього тижня з річки на Монастирському острові дістали тіло двадцятитрирічного потопельника, який на підпитку пірнув у воду. Там йому стало зле, і чоловік буквально захлинувся водою. І це не перший смертельний випадок цього літа на водоймах Дніпропетровщини. Цього тижня у Новокодацькому районі потонув чотирирічний хлопчик. Справу кваліфікували як нещасний випадок. Трагедія сталася на Криворіжжі у селі Широке. тринадцятирічний підліток поліз у труби під переправою і його затягнула течія. На власні очі все бачили друзі хлопця і викликали екстрені служби. А на цьому відео малолітня дівчинка допливла до середини Дніпра. Як так вийшло, що дитина опинилась на такій величезній відстані від берега і де в цей момент були її батьки?
Девочка маленькая.
Дівчинка маленька плаває.
Якщо екіпаж стає свідком такої надзвичайної ситуації, вони миттєво кидаються на допомогу.
Буває таке, що сильний вітер чи течія відносить людей від берега. Ми доставляємо людей з тої точки, звідки їх віднесло.
Якщо ж побачать людину, яка тоне, рятуватимуть самотужки. Якщо ж вже сталося непоправне, викликають водолазів Де Ес Ен Ес. Поліція нагадує, офіційно у Дніпрі пляжі не працюють. Правда, з човна водної поліції бачимо, на одному з найпопулярніших пляжів народу чимало. Пам'ятки з елементарними правилами безпеки на воді правоохоронці роздають людям просто на пляжі.
Правила поведінки на воді, бережіть себе.
Анна вперше цього сезону прийшла на острів із сином та братом-підлітком. З дітей, говорить, очей не зводить.
Ми в цьому році вперше приїхали на водойму. Скрізь треба тільки дивитися, тому що дорослі люди, як бачимо, тонуть, на жаль, а діти – це все може бути.
З двома синами на пляжі Анастасія. Обидва хлопці енергійні, тож уважно стежить за кожним кроком дітей.
Я їм розповідаю, щоб вони були поряд, плавали поряд біля мене і слідкую. Я не плаваю, я стою біля них.
З відпочивальниками говорять і ювенали, акцентують так само, як і на пляжах, батьки мають пильнувати за дітьми і в басейнах. Здається, там чергують рятувальники, контрольована глибина, утім навіть за таких нібито безпечних умов там теж трапляються трагічні випадки. Згадують моторошну загибель дев'ятирічного хлопчика у дорослому басейні аквапарку Дніпра.
Були випадки в нашому місті, дитина потонула в басейні в аквапарку. Не реагували на цю дитину, не бачили, а батьки втратили з поля зору свою дитину. І потім такий от, такий ось випадок стався.
Уникайте необлаштованих водойм, не стрибайте у воду з висоти, не купайтесь під час негоди і у стані сп'яніння. Це базові правила безпеки на воді.
Поліція Дніпра звертається до батьків в жодному разі не залишати дітей без нагляду біля водойм. Навіть якщо вам здається, що дитина добре плаває і нічого з нею не буде, вона знає місцевість, слідкуйте за дітьми. Ваша увага – це безпека ваших дітей.
Також водна поліція вкотре нагадує, під час воєнного стану в Україні діють обмеження щодо використання на водоймах плавзасобів.
Виїжджають лодки, ми контролюємо цей момент, пояснюємо, чи не можна, за це передбачена адміністративна відповідальність.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І про погоду. В неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс двадцять. Зранку до вечора у Дніпрі небо буде хмарним. Уночі очікується дощ. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.